Малята, подивіться, що це лежить на доріжці? Як ви гадаєте, хто міг загубити цю рукавичку? Так, цю рукавичку міг загубити дідусь із казки. А ви пам'ятаєте, як називалась казочка? Так, вірно, рукавичка. Погляньте, малята, лісові звірята переплутали всі рукавички, і дідусь не знає, де його рукавичка. Давайте кожній рукавичці знайдемо пару, орієнтуючись на орнамент з геометричних фігур. Давайте підберемо пару до цієї рукавички. Подивіться, на цій рукавичці зображені квадрати синього кольору. Давайте знайдемо рукавичку з таким малюнком. Знайдемо пару цій рукавичці. Які геометричні фігури зображені на цій рукавичці? Так, квадрати. Якого вони кольору? Вони зеленого кольору. Давайте знайдемо рукавичку з таким малюнком. Молодці, малята! Які геометричні фігури зображені на цій рукавичці? Так, круги. Якого вони кольору? Так, вони синього кольору. Давайте знайдемо рукавичку з таким самим малюнком. А на цій рукавичці які зображені геометричні фігури? І якого вони кольору? Так, вірно, малята, на цій рукавичці зображені круги зеленого кольору. Давайте знайдемо пару для цієї рукавички. Підбираємо пару для цієї рукавички. Молодці, малята. Давайте уважно подивимось на цю рукавичку. Чи змінився у нас орнамент? Так, на цій рукавичці у нас зображені інші геометричні фігури – трикутники. Малята, якого вони кольору? Так, вірно, синього. Отже, ми з вами будемо підбирати пару, подібну цій рукавичці.
Підбираємо пару для цієї рукавички. Подивіться, малята, у нас залишилась одна рукавичка без пари. Це і є рукавичка дідуся. Малята, дідусь та лісові звірята вам щиро дякують за допомогу.